Вітаю, говорить українець. Сьогодні відео буде про те, яку роботу я вважаю ідеальною. Особисто для мене ідеальна робота — це у мережі інтернет. Прокинувся зранку, зробив собі каву, увімкнув комп'ютер та працюєш ідеально. Саме зараз я так і почав працювати. Але тільки вслухайтесь, мої друзі не вірять у потенціал Ютуба. Кажуть, треба багато часу, грошей і взагалі, Максим, твої відео, до одного місця і нікому вони не потрібні. Але я твердо тримаю позиції і відповідаю їм, що на Ютубі пахне прибутком. Особисто я не хочу працювати у АТБ або Сільпо. Я хочу заробляти більш креативним способом. Я створив цей Ютуб канал, щоб довести не тільки собі, а й батькам, що я дуже хочу з'їхати від них та оплачувати квартиру своїми грошима. Коли я зможу сам себе забезпечувати, то нарешті я зможу купити собі декілька речей, про які я дуже давно мрію. По-перше, це особистий комп'ютер. Так, цей красень 13-го року збірки не мій і багато нових ігрових проєктів просто не тягне або не запускає. Ось його характеристики та відеокарта. Далі йде новий телефон, ну, друзі, тут вже дуже просто. Старий Xiaomi 18-го року зависає, вже не актуальний, треба міняти. Далі моя нещодавна мрія – це купівля квартири або хоча б можливість знімати квартиру та жити разом із дівчиною. До речі, про дівчину. Вона не змогла знайти роботу у своєму місті, де проживає, тому поїхала до Польщі. Я міг би поїхати разом із нею, але ситуація в країні не дає можливість чоловікам виїжджати за кордон без важливих на те причин. У минулому році вона дуже гарно заробила за короткий час. У цьому році щось пішло не так. Я дуже хочу, щоб вона якнайшвидше повернулася додому, але для цього їй потрібно назбирати на корекцію зору. Так як із роботою у неї постійні проблеми, я дуже хочу швидше почати заробляти та визволити її із цього польського рабства. Зробіть підписку на мій канал, напишіть коментарі та поставте лайк. Та коли буде 1000 підписників та мінімум 4000 перегляду, я зможу подати заявку на оформлення монетизації. Друзі, тут український контент, тому підтримайте мене та чекайте на нові відео. До зустрічі! Також обов'язково пишіть, як я можу зробити відео хоча б на 7 хвилин, щоб воно було інформативне, цікаве, щоб вам найголовніше було цікаво дивитися те, що я знімаю, читати книги, розповідати щось, щось озвучувати. Напишіть, що я можу зробити для вас, щоб вам було цікаво це дивитися. Усіх люблю, бувайте!
Shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid.